На нашій планеті існує безліч молекул, які сприяють швидкій реакції та чудовому самопочуттю. Звісно, на деякий час. Ці молекули знаходяться в класі стимуляторів, вони мають деякі переваги і дуже багато побічних ефектів. Але непомітно для більшості людей існує сполука із класу метилксантинів – кофеїн. Легкий, лагідний помічник людей, бджіл та ворог агресивних комах, найпопулярніший наркотик на землі, який ніхто не хоче так називати. Він лікує, допомагає, руйнує та може навіть вбити. Сьогодні ви дізнаєтесь історію найпопулярнішого наркотика нашої планети – кофеїн. Нейробіологія мозку, увага та кофеїн, навчання та стрес, залежність та кофеїн, лікування, поширення та сприйняття. Мене звати Антон, це канал 3 на 4, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки. Що таке кофеїн і чому його всі люблять? В нашій історії досить давно з'явились практики використання різних стимуляторів. Найперший і досить потужним було листя коки, яке народи Амазонки жували та використовували при подорожах, битвах та релігійних церемоніях. Все це відбувалося за 15-10 тисяч років до нашої ери і залишається і по цей день популярним механізмом протидії втомі. Але такий метод має багато негативних сторін: фізичне звикання, бо активний алкалоїд листя є кокаїн, та безліч різних побічних ефектів, що досить часто не мають гарної аргументації у справжній терапії і майже завжди призводять до чорної дірки в голові. На каналі є цікавий випуск про кокаїн та можете дізнатися набагато більше. На противагу історії кокаїну, кофеїн бере свій початок не так давно. Перші згадки про нього датуються 2,5 тисячі років до нашої ери, коли китайський імператор Шень Нун вперше відкрив чай та був приємно здивований його ароматом і цілющими властивостями. Інша ж поява кофеїну була у каві від корінних племен Ефіопського півострова. Легенда розповідає про пастуха кіз на ім'я Калді, який жив у 9 столітті вже нашої ери та любив прогулюватися зі своєю отарою місцями, де росли кавові кущі. Трішки пізніше він помітить цікавий ефект, що коли кози їли плоди кавового куща, вони не спали і були дуже активними. Це надихнуло пастуха спробувати відварити напій з кавових ягід, і він зміг під дією кави молитися протягом тривалих годин. Ця практика набрала великого розголосу та використовувалась в релігійних молитвених церемоніях. Згодом кавові ягоди перевезуть до Аравії і в 15 столітті почнуть їх там вирощувати. Але жителі стародавньої Мексики насправді ще задовго до цього мали напій з кофеїном, правда, не такої потужної сили. Ще задовго до історії кави, приблизно 600 років до нашої ери, народи Ольмеки, перша велика цивілізація Мексики, виготовляли напій із какао. Також какао-боби знайдуть у стародавньому горщику майя. Трішки пізніше какао-боби будуть експортовані до Європи та будуть там використовуватися в кондитерській справі.
З 17 століття молекула кофеїну почне поневолювати світ з величезною силою. Кава, чай, какао, шоколад будуть викликати насолоду у середнього класу та здебільшого будуть атрибутами заможних родин. Для робітників, як ми пам'ятаємо з цих випусків, буде опіум та джин. І на кінець 19 століття німецький хімік Герман Фішер вперше синтезує чистий кофеїн, тобто повний синтез, за що у 1902 році отримає Нобелівську премію. На той час світ Європи добре знав та використовував силу кофеїну, кав'ярні та різні цікаві напої для вгамування спраги та підняття енергії. Ніхто й не думав називати його наркотиком або стимулятором. Це був чудовий препарат для покращення енергії та довгої розумової роботи, поки в діло не вступив полковник Джон Пембертон, який був залежний від морфіну та хотів знайти напій, що зможе вгамувати його залежність. Так з'явився новий тонік Кока-Кола, в якому він змішав листя коки, тобто кокаїн, та боби кола, які містили кофеїн, і додав туди трішечки цукру. Напій був неперевершений та мав шалений успіх у середнього класу, але тотального поширення він ще не отримав, поки у світі не сталася Перша світова війна, яка була гарним маркетинговим ринком досить цікавих товарів. Сам Пембертон помре від опіуму, так і не побачивши великий розквіт напою, який він сам і створив. Далі почнеться початок ХХ століття, який ознаменує боротьбу з наркотиками, і з рецепта Кока-Коли видалять кокаїн. Але у 1911 році з'явиться перший задокументований жах стосовно саме кофеїну. Уряд Америки конфіскував 40 діжок з сиропом Кока-Коли, стверджуючи, що кофеїн в цьому напої небезпечний на рівні з іншими наркотиками. У 1912 році кофеїн внесуть до закону про чисту їжу, перший закон Америки, який контролював певні наркотичні засоби. Вони додали кофеїн до списку препаратів, що викликає звикання. І ось на цьому місці у світі почалась Перша світова війна. Каву використовують всі, а Кока-Колі потрібна була реабілітація в очах суспільства, і вони пішли з козирів. Кока-Кола постачалась на фронт безкоштовно, тільки за ідею. Була популярною та мала великий вплив на рівні з кавою та цигарками, які також побачили у війні можливість стати більш вагомими та популярними. І так воно і було. Війна спричинить тотальну залежність у молодих ветеранів, які повернулися з перемогою додому. Звісно, що Кока-Кола на фоні інших препаратів, таких як кокаїн, морфін, нікотин, виглядала дещо мізерною. Про яку залежність можна говорити від Кока-Коли? Це смішно. Але основний акцент був не на цьому. Вони хотіли реабілітувати свою репутацію та стати народним напоєм і покласти край суперечкам щодо кофеїну та кокаїну.
Це у них точно вийшло. Напої з кофеїном стануть настільки популярні, що будь-який інший препарат просто губився в тіні забутих предків. Ніщо не могло змагатися з популярністю Кока-Коли та кофеїну. І все ХХ століття буде просякнуте новим розквітом молекули, на яку не сильно хотіли той звертати увагу. Відбувались великі зрушення в більш дорослих стимуляторах групи амфетаміну та галюциногенів. І світовому суспільству було не до кофеїну. Тим паче задокументованих смертей або хвороб, спричинених кофеїном, не було. Всі дослідження також проводилися тільки компаніями, які були головними постачальниками кофеїну у світі. А як ми пам'ятаємо з історії нікотину ХХ століття, що всі дослідження були фікцією, щоб краще продавати наркотик людям. На противагу цьому кав'ярні стають улюбленим місцем відпочинку контркультурного руху бітників, і кава отримує нову можливість до популяції. Тепер не тільки напій має значення, а й місце, де ти його куштуєш. Розвивають різні моделі споживання та технологічні аспекти приготування. Кожен хоч раз в житті мріяв отримати суперсилу, в якій наш мозок буде мати змогу краще та швидше розуміти світ. І кофеїн в цьому плані не може слугувати пігулкою кращого розуму, але на противагу йому є набагато безпечніший та потужніший метод прокачати свій розум. Вивчення англійської мови – це те, що потрібно мозку. Англійська дозволяє з легкістю знайомитись з іншим світом інформації. Вона поліпшує роботу нейронних мереж мозку, покращує пам'ять та додає нам нові моделі бачення світу і розширює наші інтелектуальні можливості. І тому я хочу порекомендувати вам онлайн-школу англійської для дорослих та дітей JustSchool, яка є чудовим місцем для опанування мови вільного світу, якісний інтерфейс, інтерактивні завдання, фідбек від викладача у вашому персональному кабінеті, індивідуальний підхід до кожного, англійська для будь-яких задач, багато бонусів та головне – можливість з легкістю та гарним настроєм опанувати англійську мову. Рекомендую. Не відкладайте навчання на потім, реєструйте за посиланням під випуском і отримуйте доступ до 3 місяців безплатного розмовного клубу при умові купівлі будь-якого курсу. Кофеїн стає доповненням будь-якої серйозної розмови. Кофеїн дедалі більше з'являється в препаратах для схуднення та щасливого життя. Під кінець ХХ століття ним починають лікувати РДУГ – розлад дефіциту уваги з гіперактивністю. І на початок ХХІ століття кофеїн стає королем. Найпопулярніший наркотик планети, про який ніхто й не подумає, що це наркотик. Колись з легкого тонізуючого напою молекула кофеїну стала причиною прокидатися вранці мільярдів людей. Понад 90% людей у світі вживають кофеїн. Тому давайте додамо трішечки науки та спробуємо розібратися, чи наркотик це нейробіологія кофеїну.
Почнемо ми, звісно, з невеликої теорії, щоб краще зрозуміти різні механізми вживання кофеїну та наслідки цього вживання. В багатьох відео про кофеїн можна зустріти дві кардинально різні думки. Одні люди кажуть, що сама молекула є токсином та необхідна рослині для знешкодження комах. Інші люди кажуть, що кофеїн має підкріплювальний ефект, який дозволяє комахам більше опиляти рослину та повертатися запам'ятовувати її, щоб класифікувати як щось приємне та привабливе. Так от правда десь посередині. Для деяких птахів, собак, котів, різних комах, павуків кофеїн виступає як жорсткий токсин, бо вони не мають можливості до гарного метаболізму самої молекули. Кофеїн накопичується у високих рівнях та може спричинити смерть. Для комах так точно. Але для медоносних бджіл, що є важливо, кофеїн виступає як молекула підкріплення та покращує їхню пам'ять. Вони не отримують від неї негативних наслідків. Їх організм швидко метаболізує кофеїн, і вони мають гарне підкріплення, чому потрібно повертатися до рослини, де містився кофеїн. Тому навіть у природі кофеїн має спірну позицію. Для комах, хижаків він є смертельною отрутою, а для бджіл – каплею насолоди та поліпшення пам'яті. Також важливо зазначити, що кофеїн – це тільки одна молекула, похідна метилксантину, і у кожній рослині, хоч то чай, хоч кава, хоч какао-боби, алкалоїдів метилксантину може бути декілька, і вони всі мають схожий, але водночас і різний ефект. Тому чай діє не так, як кава, а кава діє не так, як йорба мате, а особливо не так все діє у енергетичних напоях. Різниця буде полягати у впливі на серцеві скорочення, тиск, звужування судин, головний біль, паніка та тривога. Рослин, в яких міститься кофеїн, понад 60 видів, що є дуже великою кількістю. Найпопулярнішим місцем кофеїну для людей є кава, потім чай, а потім енергетичні напої. Кофеїн є психотропним препаратом, він з легкістю долає гематоенцефалічний бар'єр мозку, захист нашого мозку, та змінює деякі процеси функціонування нашого мозку. В період 24 годин наш організм накопичує певний рівень молекули аденозину. Коли ми не спимо та виконуємо певну роботу, рівень аденозину досить низький. Коли ж ми починаємо втомлюватися, аденозин накопичується та слугує сигналом, що ми витратили всі свої запаси енергії, потрібно відпочити, поспати. Цей процес циклічний та має деякі фази. Коли ми прокидаємось зранку, рівень аденозину ще досить високий. Через певний час, десь година-півтори, рівень знижується і ми відчуваємо певну бадьорість та маємо сили займатися своїми справами. Аденозин – сполука, яка є одним із будівельних блоків нашого РНК та похідного будівельного блоку ДНК.
Тобто це фундамент, база. Його похідна включає аденозин-трифосфат, АТФ. Якраз ця сполука залучена в обміні енергії в клітинах. Цікаво, що АТФ присутня у всіх формах органічного життя на планеті. Так от, кофеїн має молекулярну схожість з аденозином та слугує антагоністом рецепторів аденозину. Він блокує рецептор, і аденозин не може з ним зв'язатися. Тобто, коли рівень високий і ми відчуваємо втому та бажання спати, кофеїн блокує цей сигнал, і ми можемо скористатися енергією, яка залишилась накопиченою. Важливо розуміти, що кофеїн не слугує енергією та не додає її. Він блокує передачу сигналу. Ми не відчуваємо втому і можемо використовувати енергію, яка залишилась в клітинах. Так склалося, що наш організм працює трішечки на випередження, і коли ми відчуваємо втому, це не означає, що весь запас нашої енергії вже в нулі. Ні, процентів 20-30 енергії ще залишається. Це як розумний павербанк, і за допомогою блокування рецепторів ми можемо використати той запас, але це не додає, а навпаки використовує енергію про запас. Це важливо. За що організм повинен буде заплатити? Коли ми вживаємо кофеїн, ми наче в борг беремо з можливістю подальшої позики та повернення під процент. Тобто далі нам потрібно буде більше відпочинку, щоб відновитися, або кращий відпочинок. А що буде, якщо ми не заплатимо по боргах, ми обговоримо далі. І ось ми з вами випили чашечку кави та позбулись бажання спати, але на додачу до цього отримали ще кращу увагу та стимулюючу дію. Це пов'язано з тим, що антагонізм рецепторів аденозину впливає на підвищення моноамінів – дофамін, норадреналін, серотонін та ацетилхолін. Він невибірково підвищує їх рівень, і коли хтось каже, що кава підвищує тільки дофамін або тільки норадреналін, тому ми такі енергійні, це не повне пояснення. Кава підвищує моноаміни, просто кількість підвищення різна. Також кофеїн викликає вивільнення дофаміну в інших ділянках мозку, що й надає йому більше стимулюючий ефект. Правда, ще є одна деталь, яку ми обговоримо трішечки далі. Також кофеїн впливає на збільшення частоти дихання, зменшує частоту серцевих скорочень та звужує кровоносні судини, і тому деякий час його використовували в лікарняній справі для протидії головному болю та при лікуванні дисплазії у недоношених дітей. Звісно, їх лікують не кавою. Тепер давайте поговоримо трішки про звикання та залежність. Кофеїн вважається слабким психостимулюючим препаратом з малим індексом залежності. Щоб отримати від нього фізичну залежність, потрібно дуже постаратися, і до кінця все одно не вийде. Кофеїн не змінює дофамін у системі винагороди, тобто кількість рецепторів та транспортування дофаміну, тобто він не впливає на саму систему винагороди. І тому таку залежність, як від кокаїну або амфетаміну, отримати неможливо. Але на противагу цьому залежність до кофеїну може виражатися у постійному бажанні вживати кофеїн для поліпшення свого стану, як би це банально не звучало. Це може бути обумовлене впливом постійного стресу на людину, недосипанням та неможливості нормально відновлюватися.
В такому стані кофеїн не змінює систему винагороди, а тільки слугує блокатором відчуття втоми та слабким підсилювачем, стимулятором. Якщо вживання буде переходити допустиму норму та стане систематичним через деякий час, це спричинить фізіологічну звичку і неможливість відчувати бадьорість без кофеїну. Також він виступає гарним підкріплювальним препаратом. Що я маю на увазі? Якщо людина перший раз спробує чистий кофеїн або каву, в більшому відсотку вона їй не сподобається, бо матиме різкий запах та різкий смак. З часом позитивні ефекти від кофеїну та підкріплювальний ефект дасть змогу полюбити як запах, так і смак, чашку, місце та час, де й коли вживається кофеїн. Насправді, цей ефект присутній з будь-яким препаратом, який так сильно впливає на наші моноаміни. А якщо людина ще й в стресі, наприклад, робота, яку ненавиджу, але кожен ранок я роблю собі каву в офісі і це ненавиджу на деякий час зникає. Тобто підкріплювальний ефект – це досить цікава річ для будь-якого сильного препарату, що так сильно змінює роботу нашого мозку та дає нам сили. І кофеїн робить це досить непомітно. Спочатку ти не розумієш, як можна кохати смак міцної кави, а потім ти обливаєшся нею та винюхуєш цей неперевершений аромат із банки. Якщо доза буде завелика та систематична, кофеїн може викликати хронічне відчуття втоми та постійне бажання будь-яку роботу виконувати за чашечкою кави або енергетичного напою. Але це крайній випадок зловживання. Також відмова в такій ситуації від кофеїну матиме певний обсесивний синдром, важкість прокинутись та увімкнутися в життя, головний біль та супутні речі. Але, на щастя, це триватиме недовго. Потрібно гарно відновитися, почекати, і фізіологічна звичка зійде на нівець. Єдине, що може утримувати, це психологічне бажання. Якщо людина п'є каву для протидії сильному хронічному стресу і в такому разі різко кине вживати кофеїн, а причина стресу залишиться, то людина отримає цілий шквал негативних відчуттів на всіх рівнях сприйняття. Тому буде легше звільнитися з роботи, яку ненавиджу, ніж кинути пити міцну каву на цій роботі. Залежність від кофеїну стоїть на фундаменті саме аденозинових рецепторів. Вони беруть на себе основну функцію та майбутні процеси, пов'язані з моноамінами. І тому отримати залежність, схожу до препаратів, які прямо впливають на дофамінові рецептори, солі, амфетамін, кокаїн, неможливо. Залежність до кофеїну здебільшого має психологічний характер і у великих дозах та систематичному вживанні, звісно, вона може змінити роботу аденозинових рецепторів. Якщо людина курить та вживає кофеїн, то виведення збільшується майже на 50%, що змушує людину підіймати дозу кофеїну, а також метаболізм та виведення прискорюються до 4 годин, що змушує вживати кофеїн частіше. Звісно, в такому разі людина отримає толерантність до кофеїну та сильніше бажання повторювати його вживання.
Також цікаво, що кофеїн впливає на пуринові рецептори аденозину, які знаходяться як на стимулюючих клітинах, що виробляють глутамат, головний стимулюючий нейромедіатор нашого мозку, так і на гальмувальних клітинах, які виробляють гамк. У переважній більшості людей кількість рецепторів аденозину переважає на стимулюючих клітинах, тому кофеїн має стимулюючу дію, але є люди, які при вживанні кофеїну відчувають втому та більше релаксову дію, навіть бажання спати. Це відбувається через причину, що у них рецепторів аденозину більше саме на клітинах, які виробляють ГАМК, головний гальмувальний нейромедіатор у мозку. Ну і тепер найцікавіше. Кофеїн слугує гарним підсилювачем уважності, нашої уваги, можливості запам'ятовувати та оперувати більшою кількістю інформації. Правда, на відтворювання інформації він не впливає. Тобто, якщо ви прогулюєтесь невідомим місцем, де багато інформації, наприклад, музей або картинна галерея, то ваш гіпокамп під кофеїном матиме посилену можливість обробляти та зберігати інформацію. Якщо випити кофеїн та подивитися TikTok, ви зможете набагато якісніше заглиблюватися у пекло непотрібної, але такої швидкої та смачної інформації. Звісно, цей ефект досить часто використовують науковці або письменники, журналісти, коли пишуть наукові роботи та працюють з інформацією. Також кофеїн впливає на фізичну витривалість, що своєю чергою допомагає деяким спортсменам готуватися до змагань або займатися в залі. І так, деякі люди використовують кофеїн при займанні спортом. Також кофеїн може слугувати молекулою стратегії схуднення, але там є декілька підводних каменів, можливо, про це ми поговоримо окремо. Кофеїн має певну градацію дози, що може вбити людину від 10 грам. Також кофеїн має певний ефект діуретика, тому краще в довгу подорож не пити його багато, бо хотітиметься пісяти. Безсоння, тривога, прискорене серцебиття, високий тиск – це все негативні сторони надмірного вживання кофеїну. Тому давайте все узагальнимо та спробуємо зрозуміти, що таке брати в борг у свого організму. Кофеїн з будь-якої рослини або синтетичний блокує певну передачу сигналу в нашому організмі. Це дає змогу не відчувати втому та почати використовувати енергію на чорний день. Також він нас стимулює, ніякої енергії він не дає, це більше ілюзія, важлива ілюзія. Коли дія закінчується, організму потрібно відновити енергію, яку ми витратили з чорного дня, та поновити енергію, якої не вистачало за тією поділкою. Якщо у нас вдається це зробити, ми не будемо відчувати дискомфорт. Це, звісно, можливо, коли кофеїн споживається, по-перше, не зразу після пробудження, по-друге, не кожен день. Якщо ж наша стратегія вживати кофеїн постійно, кожного дня в малій кількості, це матиме певний ефект. Втому ми будемо відчувати сильніше, особливо зранку, та станемо постійними користувачами, але нічого критичного. Поки ми не перевищимо верхню поділку дози кофеїну 300 мг на день.
Насправді все залежить від людини та її ваги, але це щось середнє. Коли доза буде перевищена, ми отримаємо можливість працювати на лімітах своєї енергії, постійно виснажуючи себе в нуль. Це матиме певний зсув в роботі організму, йому буде потрібно адаптуватися, більше рецепторів та більше відпочинку. Якщо в такому разі ми маємо хронічний стрес, який посилюється, бо якщо причина стресу не зникає, як з роботи, яку ненавиджу, його вплив росте експотенційно та матиме мало часу на відновлення. Ми будемо відчувати погіршений стан та бажання вживати ще більше кофеїну. Якщо ж ми не виходимо за рівень низької дози та використовуємо кофеїн, розуміючи його вплив для певних цілей з певною періодичністю, наприклад, нам потрібна стимулююча дія, потрібно не відчувати втому деякий час, нам потрібно поглинати багато інформації. В такому разі кофеїн може слугувати гарним напарником, допоки це не стане систематичним та без контролю дози, і підкріплювальний ефект кофеїну не буде поширюватися на все, що з ним пов'язано. А ми цього навіть не помітимо. Ранкові ритуали, прогулянки заради кави, розмови тільки під кавою та про каву, кофеїн – це очевидний наркотик. Але він має дві яскраво виражені сторони. Одна може подарувати насолоду та продуктивність і допомагати, інша може подарувати проблеми зі здоров'ям та залежністю. У 1949 році чиказький бізнесмен Вільям Марк вирішив створити новий напій, який би зміг стати новою конкуренцією содові та Кока-Колі. Це був перший енергетик доктор Енуф. Він змішав вітаміни групи Б, кофеїн та цукор. Ефект був приголомшивий. Велика кількість кофеїну швидко проходила метаболізм першого рівня шляхом газованої води, і ефекти кофеїну розкривалися на повну. Напій покладе новий шлях ринку напоїв з кофеїном, але по іншу сторону світу у 1962 році в Японії з'явиться ще потужніший енергетик Ліповітан Д. Він був цікавіший з погляду на свою рекламу, як лікарського препарату. Препарати з кофеїном та поєднання інших добавок почнуть завойовувати ринок світу, і у 1997 році з'явиться король енергетиків Red Bull. Його засновник був Дітріх Матешиц. Він надихнувся ліповітаном та зробив маркетинговий прорив у рекламуванні енергетичних напоїв. Уже у 2005 році Red Bull матиме 47% ринку Америки в ніші енергетичних напоїв. Поряд з ним будуть розвиватися різні практики використання енергетиків з алкоголем та певними наркотиками. Реклама ж буде стосуватися більше спортсменів та матиме гучні заклики про енергію та силу. Monster Energy на деякий час стане головним спонсором багатьох титулованих професійних спортсменів. Сучасний світ буде змінюватися та експериментувати, і ми знайдемо поєднання кофеїну з теаніном. При взаємодії цих двох молекул можна відтермінувати тривогу та певну паніку, коли вживаєш велику кількість кофеїну. Так на ринку почали з'являтися напої з великим спектром різних типів метилксантинових алкалоїдів, різні підтипи кофеїну. Доза в банці виросла на порядок, і теанін зміг видалити з неї побічні ефекти, що проявлялися майже відразу.
Так напої стали потужними та викликали здебільшого стимулюючу дію, і у 2015 році ринок почав змінюватися. Світ потрапив у нове коло еволюції, коли більшість маркетингових компаній відмовлялись просувати товар через спорт та спортсменів, а вирішили змістити фокус на підлітків та студентів. Кольори стали яскраві, антропоморфізм в рекламі, таргет на дітей та їх потреби, енергія та крутість, що дарують енергетики. Так почнеться нова епідемія суміші великої кількості кофеїну. І у 2022 році світ енергетичних напоїв зміниться назавжди. Відомий ютуб-блогер Логан Пол випустить на ринок свій енергетичний напій Prime, в якому кількість кофеїну перевищує ніж 4 чашки кави. Ця подія створить великий резонанс, а стратегія була проста, як двері. Створити щось, що зможе з легкістю та швидко давати стимулюючий ефект та бажання повторити. А блогер тільки закріпить це бажання своїми рекомендаціями та гарними кольорами. Світ Америки почав тонути, затягуючи до прірви слабких психостимуляторів дітей та підлітків. Теанін дає змогу не відчувати тривожність та паніку, яку викликає великий вміст кофеїну. Він блокує передачу сигналу глутамату у певних ділянках мозку. Це, своєю чергою, у разовому прийманні напою слугує певним захистом, але якщо вживання повторюється та знаходиться на критичній позначці доз, це може спричинити великі проблеми з серцем, тиском і взагалі зі здоров'ям та організмом. Хто в цій історії герой, а хто диявол, ми ніколи не дізнаємось. Головне розуміти, що кофеїн – це психостимулятор і поєднання його з іншими молекулами схожої групи для сильнішої дії призводить до тривалих побічних ефектів та поневолених дітей, ну і, звісно, купи грошей. Світ наркотиків ще ніколи не був таким чистим, коли дитина на касі купує 5 банок прайма та йде вирішувати домашку у себе вдома. Але на противагу цьому ми не можемо демонізувати сам кофеїн, бо для багатьох людей і по своїй молекулярній дії він має безліч переваг, і тому потрібно бути обізнаним. Мене звати Антон, це канал 3 на 4. Дякую вам за вашу увагу. Не забувайте допомагати копійкою, бо це важливо. Також чекаю вас на спонсорстві, Патреоні і, звісно, нашому телеграм-каналі, де затишно та тепло. Світ має безліч речей, які можуть нас лякати та викликати велику огиду. Але якщо ми будемо піддаватися цим емоціям та не будемо розбиратися, ми насправді станемо заручниками іншої сторони пропаганди, так і не зрозумівши, що самі опинилися в лапах залежності, яку не помітили. Я вас люблю.